Підсумуємо. Хочете врятувати здоров'я? Живіть за кордоном. Точніше, хочете врятувати життя, живіть за кордоном. Хочете вилікуватися і почувати добре, це вам в Європі шукати тільки наших лікарів. І це або Карлові Вари, або в Польщі наші лікарі, або, може, десь в Словаччині. Поняли? Все. В принципі, все. Ну, або в Україну повертатися, але чоловіки цього не можуть зробити. Отака от історія. Ну, можуть, але <laughs> дорога в один конець їм буде. Вилікуйте їх для фронту. Тому таке, таке життя. Бережіть своє життя. Слава всім українцям, які досі тримаються. Ну, гарно, я не знаю, я вам міг без кінця показувати цю лікарню, як вона виглядає, це там столова. На операційні сюди приходять, полотенцем закривають тебе теплим, на, там всі тобі посміхаються і так далі. Ну, толку мені від цього, як я хочу після операції себе добре почувати, щоб моя проблема ушла, а не до операції, типа під час, поняла? Ну, все оце от суєта, типа гарна. А, як це сказати? Не хочеться казати цирк, наігране, кіно, поняли? Воно ж в моменті це гарно виглядає, а суті ніякої. Ну, коротше, отак, друзі.